Екземпляр техніки — це трактор Вальтра Т-серії. Як ви знаєте із моїх відео, вона мені дуже подобалась. Також було дуже популярне відео про українця, але в цьому проходженні вона вже заслаба. На тракторі стоїть двигун 210 кінських сил. І ви спитаєте, чому на цьому трактору дві труби? Одна труба для уходу повітря, і щось воно тут закрите, а друга труба для виходу газів різних. І трактор. Ти що робиш? Правильно, продається. І наступна техніка, яку я хочу продати, це ось такий прицеп Агролідер. Якщо ви не знаєте, то у Романа Шнуровського є похожий прицеп, але трішки більша ємність його, та у нього тут інше дишло стоїть. У мене також є такі прицепи, як у нього. Тому причіп, ти будеш проданий трішки пізніше. Наступний агрегат це такий фірми Strautmann. Це доволі непопулярна фірма, тому що таку рідко побачиш на територіях України. Це 50-кубовий причіп. Також на ньому стоїть такий підбирач, наприклад, трави, соломи і таких різних матеріалів. Тому переходимо до іншого агрегату. Наступний агрегат — це сівалка Маестро 1275 СВ від фірми Хорш. У пана Романа Шнуровського теж була сівалка. Чому в мене всі агрегати такі, як в Романа Шнуровського? Якщо що, я навіть не робив собі таку ціль купляти всі агрегати, як в Романа Шнуровського. Просто так получилося. Сівалка 9-метрова, предназначена для посіву різних культур, наприклад, кукурудзи, соняшнику, цукрового буряку та сої. Чи начебто її можна сіяти не буряк, а ріпак. Ну, в грі чогось цього не можна робити.
Добре, і наступний агрегат це у нас, ніколи не вгадаєте, плуг українського виробництва. Це плуг ПОН 5. Вироблявся доволі недавно. Ну, тут написано, що в 2017 році, насправді трішки раніше. Плуг я спеціально зачистив, щоб не знаю для чого. Цей плуг майже не орав. Він зорав максимум 1 гектар і все. Там різних городів орав. Переважно більшість. І наступний агрегат це сівалка, яка Амазони Кондор 1501, наче. Да. Сівалка начебто 14 метрів. Вона складається, як ви бачите, дуже цікаво. Більшість сівалок складається якось по-іншому, наче. Та й бункер розташований якось цікаво. Рівно. Начебто наступний агрегат це дискатор Амазоне Катрос. Цей агрегат вже відпрацював багато, більше 20 гектарів він у мене здискував. Але йому теж прийшов кінець, тому що з'явилися ширші агрегати в моєму господарстві та потужніші трактори. Тому на цьому відео майже закінчується, але я забула сказати про останній агрегат, який я хочу продати. А саме косарка Новакат. Це косарка від забув якої фірми. Це косарка від фірми Pottinger. Вау! Pottinger! Добре, ця косарка складається у два ряди. І вона дуже гарна, як для мене. Підходить до тракторів, навіть для того трактора МТЗ-82.1 вона підходила. Але так як я не займаюся траваринами, вона мені ні до чого. Тому всім до скорих зустрічей!